Данте, сонет номер одинадцять. В своїх очах вона несе кохання, на кого гляне, ощасливить вмить. Як десь іде, за нею всяк спішить, тріпоче серце від її вітання. Він блідне, никне, множачи зітхання, спокутуючи гріх свій самохідь. Гординя й гнів однеї геть біжить. О, донни, як їй скласти прославляння? Хто чув її, смиренність дум свята проймає в того серце добротливо. Хто стрів її, той втішений сповна. Коли ж іще й всміхається вона, марніє розум і мовчать уста. Таке бо це нове й прекрасне диво.